Віра в Бога, коли ти віриш в Богу, молишся і любиш Господа, які б не пройшли часи в житті, ти завжди знаєш, що Бог з тобою. Я з міста Тросенця були часи, коли в нашому місті була окупація. Пам'ятаю, одного разу, коли ми лягали спати, ми помолилися. Ми не знали, ми вранці проснемося чи не проснемося, яке, що нас чекає ця ніч. Пам'ятаю, ночу прокинувся. У мене сон хороший, я ночами сплю. А то проснув, не можу, я не можу заснути і все. Вийшов на вулицю у двір. Чую щось на городі, сусіда тяжко хтось здихає. Говорю, хто там? Там був сусід, хлопець, який був у полоні. І його дуже, дуже катували там, прив'язаний він був до батареї, руки в крові, холод, мороз. Але був синий обстріл, і його волною викинуло із підвала на вокзалі він був в місті Тросенці, і викинуло через вікно. І коли він прийшов додому, до свого брата рідного, він сильно захворів, не мог дихати. І коли його брат з родиною спали, він вийшов на вулицю, просто щоб померти, щоб не мішати тим, хто були поруч. Біля забору просів і готувався до смерті. Я з ним заговорив, він Є розмовляв і говорить, я помираю, Юра, я помираю. Я підійшов до нього, було темно. Я побачив, що це просто людина, яка дуже змучена. Я говорю, що з тобою? Він дихати не можу, кашель великий, задихаюся. Я побіг додому, взяв. Ліки йому дав, приніс сироп під кашлю. У нас вдома були ліки, приніс солдика, яйця домашні, курячі. Кажу, це, щоб ти підтримав свій організм, давай випий, бо ти дуже ослаб. Він дуже подякував і говорить, тебе сам Бог послав. І він пішов, е, пішов додому, випив ліки. І як заснув, він півтора суток вдома спав, нікуди не виходив. Його брат Сергій, його звати, він подумав, що він, мабуть, вже помирає. Але після того, як він проспав півтора суток, встав, і прийшов він до мене і говорить, слухай, я живий, я не помер. Це Брата, я, тому, що ти вийшов серед ночі. Чому ти вийшов? запитує. Я говорю, я не знаю. Бог сон забрав у мене, я проснувся, і я зрозумів, що потрібно вийти на вулицю. І коли я вийшов, побачив, почув, що... Хтось дихає, зрозумів, чого Бог проснувся. Так Бог допомагає, так Бог виходить на зустріч, навіть не віруючим.